Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Модні новинки в магазині SinSay. Ось такі з'явилися жилетки. Це вже не вкорочені, не кроп моделька. Хотілося десь повісити, щоб краще її розглянути. А от вона подовжена, бачите? Тобто тут у вас талія, а тут вона йде вниз від талії. Кишені зашиті, гудзики. Коштує 659. Можна вдягати ще з такими штаньми, наприклад, теж поєднати її. З джинсами теж дуже класно буде, якщо якісь широкі, наприклад, джинси. Мені подобається така жилеточка з підкладкою. Тут 97% полієстер і 3% еластану. Ось такі спідниці теж, я думаю, новинка. Не пам'ятаю я леопардовий принт і з розрізом на нозі. 339, цікавий варіант на літо. Навіть з цією спідницею теж може бути. Так, білий двобортний такий піджак, він більше до молочного йде. 799 гривень. Це ось такі якісь футболочки, маєчки із мереживом посередині. І коштує вона 269 гривень, кругленький виріз і без рукавів. І білі такі йдуть. Сумки класні, мені подобаються такі сумочки теж. Вона стильна, лаконічна, нічого зайвого. 459 гривень. Спідниця, да, це спідниця, шорти, це шорти, да. Шорти, зебра, така, принт Animal, 339, будь ласка. Шорти теж можуть підійти до цієї жилетки. Тобто можете міксувати як з спідницею, так і з шортами. З ось такою сумочкою, до речі. Друзі, я в магазині Reserved зараз і дивлюся, ось такі з'явились нові сукні. Сукня в обтяжечку, принаймні тут верх, на талії така приталена йде, і донизу йде розпущена така, дивіться, які класні. Тканинка цупка дуже навіть, я б сказала, цупка, вона може подвійна, да. Да, вона просто така подвійна йде сукня. Тканина вже жмакана на бретельках. Є такі червоні і є такі чорні, дивіться. Це сукня просто сарафанна, може бути і вдень, може бути і вечірній варіант. Сукня коштує 1699. Позаду йде блискавка і чорна. Чорна теж дуже класна. Сукня прям довга-довга в підлогу. Так, штанішки такі дуже зручні на літо. Бачите, вони такі вкорочені в декількох відтінках, такі коричневі.
Ось вдягаєте такі штани, шльопани ось такі можна придбати. Такі бежеві і чорні. Маєчка якась біленька вдягається або футболка. Чорні такі є, це віскоза, бордо і оливкові. Кардигани класні, дивіться, теж це такий трикотаж, дуже-дуже приємний, широченний виріз. Ну, звісно, піддягати треба якийсь топ на бретельках, майку, да? Можна з вирізом круглим, можна із виріз лодочкою. Подивитися, скільки він коштує. 1599. Ну, я думаю, в ньому буде жаркувато, але він принт такий квітковий, стильний принт. Дивіться, які є спідниці в Reserved. Тканина супер важка, і тим вона і багата, знаєте, от 1499 вона буде приталена. Так, вони тут представлені із такими коротенькими, дивіться, топами. Топ суцільна резинка, можна сказати. Якщо ми візьмемо такий топ і вдягнемо з цією спідницею. Шльопани вдягаються, можна чорні, ось такого плану а-ля Hermes. Такий лучок у вас виходить дуже такий романтичний, літній. Ціна за топ 459 гривень. Не знаю, як в кого, але в нас в місті, в Полтаві, прям літо почалося. Люди в шортах, футболках. А я так і не приміряла з нової весняної колекції ось такі шкіряні куртки. І зараз хочу все ж таки її приміряти. Такий бомбер, точніше куртка. Вона мені нагадує куртку мого батька навіть. Колись були теж в моді такі коричневі куртки, я пам'ятаю, він носив, але у нього була не шкіряна, а теж таке щось із екошкіри. А це прям шкіра.
Отже, ця куртка сіла прекрасно на мене. Це розмір М, мені вона дуже сподобалася. В неї є такий ефект потертості, який зараз дуже в моді. Коротше, можна придумати сюди дуже багато варіантів, з чим її вдягти, якщо залізти в Pinterest.
Я така хожу і кажу, де мій телефон? А він у мене в руках. Це вже називається тихо шифером шурша. Такі штани хочу приміряти, такі casual на кожен день таскать. Чому мені вони подобаються? За рахунок ось цих рюш. Так, ягоди ось такі в нас футболочки. А, вони на спині йдуть. Тут же йдуть такі футболочки в нас. 100% бавовна, The Best Cherry по 590, ой, 559. Тут же в нас ідуть ось такі лонгсліви. Це називається лонгслів, така штука. 559. Такий сірий потертий.
Ось так. Теж симпатична. І джинсики в нас такі йдуть блакитні. Так, моделька Wide Leg. До речі, на мені ж теж зараз Wide Leg, вже їх затаскала. Так, вже навіть встигла і поправитися за зиму. 1699, гляньте, блакитні. Вже з поясом навіть. 34-й, 34-й. Вони класні. Ще хотіла показати ось цю сумку, поки не забула, тому що потім я забула і пішла далі. Дивіться, яка сумка класна. Дивіться, який відтінок. Це ж теж тренд зараз. Це, як він називається? Не бургунді навіть, а червоне вино, вишня. 1400 і недорого. Гляньте, який шикарний відтінок. До речі, такий відтінок дуже класно поєднується неочікувано, а ось дивіться, з яким. От вони два. Гляньте, як вони класно між собою, да? Тобто до чогось блакитного ви її можете вдягати. Це можуть бути ось ці блакитні джинси. І ось ця сумка легенька. Сумка навіть, що це? Це ж сумка-шопер може бути, да? Ось дивіться, навіть сірий такий светрик, сірий світшот, блакитні джинси. І ось така сумочка. І до сірого вона теж іде дуже пасує. З сірим. Об'ємна, але вона легенька. Ви сюди можете дуже багато чого накидати. Прям і хлібину, і палка ковбаси, і пара черевиків лізуть. Ось така коштує, манюня така, але дуже приємна теж. Так, регулюється тут ручка, але не сильно. Ну, тобто можете, да, її носити або ось так, або через плече. За 1499. Що ще не показала? Іду в примірочну, беру ще ось такі штани з собою, дуже хочу їх прикинути на себе, що воно таке взагалі, як воно сидітиме на фігурі.
Іду, і в одній з примірочних жінка приміряє на себе речі, а напроти сидить її мама. І жінці, яка приміряє, років 50 плюс 60, а мамі 80. І вона приміряє і мамі показує, типу, мам, ну, нужне, не нужне. І це настільки трогательно, як це сказати українською, швидко не зрозумію, наскільки це так приємно. Справа в тому, що я з мамою, з моєю, у мене немає близьких стосунків вже років, ну, 15 десь так. Тобто там все покрито таємницею, вона не живе з нами. Ось. І коли я бачу такі випадки, це просто настільки, ну, серце щемить, чесно кажучи. Не те, що я заздрю, але я розумію, наскільки це круто мати маму поруч. Так, друзі, приміряю.
Коротше, дивіться, це той випадок, коли, типу, річ ти бачиш На цьому, на тремпелі. Ну, принаймні, те, що я зараз бачу на собі. Коротше, в залі на тремпелі це одне, а коли ти, типу, вдягаєш її на себе, то це щось, ну дивіться, що це таке? Якісь крила кажана, лапи кажана, ну це просто крінж. Що це за це? Це типу блуза із бабусиної скрині. Ну, чесне слово, мені не подобається. Тут ось весь живіт, все, що ти хотів, <laughs> все є. Що це за ковбаса? Дивіться, руки як ковбаса. Ковбаси. Це М-ка. І вона на мене чи широка, чи довгі рукава, чи це такий фасон блузи. Коротше, мені таке взагалі не йде. Навіть якщо тут будуть не джинси, а типу щось класичне, щось чорне, якась спідниця. Ну, що це таке? Або ж це взагалі не мій стиль. Ну, бачите, от все, моє це джинсики, це якісь футболочки з вішеньками тут на груді. Що це? І полетіли, да? Коротше, мені не подобається ця блуза. А хоча насправді, ну, класний гіпюр, тюль, як це назвати, мережево. Прикольно. Да, дівчатки, ну тут подивіться. Коротше, ваш живіт буде повністю просвічуватися. Я її знімаю. Черевики дуже смішні. І мені вони не подобаються, хочу сказати. Це ті, які тканині, і на тканині оці наклеєні йдуть стрази. Так, неудачний, <laughs> абсолютно неудачний лук. Так, це вже краще. Це така вітровка, не вітровка, жакет. Ну, жакет, да, це жакет. На ньому йдуть такі вишиті квітки на одній такій зав'язці. Звісно, під низ треба обов'язково вдягати топ, майку, тому що, ну, все буде зверху. Тобто ви ж будете ходити в лівчику і зверху цей жакет. Обов'язково треба щось підтягати, і це таке вдягається поверх чогось. Блакитним денімом, в принципі, буде непогано. Власне, там вони і представлені із джинсами, ці жакетики, і джинси з прорізами на колінах. Ну, якість хороша, він оригінальний. Я думаю, що да, можна, якщо хочеться обновити якось когось вразити, да, своїм там оригінальністю своєю, можна таке можна і придбати. Якість непогана, і відтінок теж мені теж подобається. З футболок мені сподобалась ось така. Це повністю еластан. Дивіться, зараз їх дуже багато з'явилось і в SinSay. Ось такі вони по якості, тобто повністю, ну, ми кажемо, що це синтетика, насправді тут поліестер, думаю, еластан, вона така дуже-дуже еластична, прохолодна, тягнеться, не буду тягнути, звісно. 499 гривень. Сподобалась Елька. До речі, там емок не було, тільки Ельки і іксельки. Дивіться, я міряю Ельку, мені в ній дуже зручно.
Прям сподобалось. Коричневий відтінок, є ще чорний. Така акуратна, от це моє, а оце щось дивне. Це мені взагалі не зайшла ця блуза. Так, і ще я приміряю ось такі штани із нової колекції. Дівчат, це штани casual варіант. Це не спортивні, це... Ой, щось упало. І не класика, і не спорт. Навіть не знаю, спортшик можна назвати. Дивіться, тут середня, навіть аж низька посадка. Може, треба було ельку брати, так ні. Ці штуки будуть потім по землі, а вони прикольно, коли вони от іменно от саме такої довжини. Бачите, що видно щиколотку і видно ваше таке взуття. І до цих балеток Mary Jane, ну, непогано. Єдине, що я сама собі не подобаюся в цій вазі. Я набрала 5 кілограмів за осінь, період осінь-зиму. І я тепер не знаю, що з цим робити, тому що, ну, вдягаєш щось в обтяжку, обтягує весь жир. Ось навіть оцей нюанс. Мені це не подобається. Це не мій взагалі, не моя вага природня. Коротше, штани дуже зручні, але чи подобається кому такий стиль? Можливо, навіть футболка сюди ця не підходить, а підійде просто звичайна футболка, теж така з хлопку, не із резини. Підійде просто з хлопок якийсь теж такого ж, наприклад, темно-сіра футболочка якась із, чи то, що тут може бути, біла, можливо. В штанах дуже класно, от штани на зараз. І вже, коли видно ці балетки, вже набагато краще якось. Да? Хоча дуже вони плоскі, і це дуже незручно. Особисто для мене, я люблю все-таки, щоб був хоч якийсь під'єм чи підйом. Ну, коротше, не знаю. Окремо класно. Футболку рекомендую, рекомендую штани, дуже зручно. А от разом сюди все-таки я бачу якусь звичайну футболку а-ля чоловічу. Ну, ось і все, власне, така примірка. Ще є така коричнева, да? Я ж показувала тільки що. Футболки такі коштують 399 гривень. Дуже-дуже легенькі, такі на літо класні. Рекомендую. На мені розмір L, меншого і не треба. Коротше, дівчат, я за рік, <laughs> виходить, із S перелізла на L-ку. Можете собі уявити, да? На стресах, звісно ж, на стресі. Друзі, дякую всім за перегляд. До зустрічі вже у новому відеоролику. Іду пити капучино, тому що кави вдома не виявилося. І я сьогодні зранку тупо заторможена. І мене пробуджує тільки італійська кава, чесно кажучи. Тому іду шукати італійську каву. Так, сьогодні я економлю і хочу взяти капучино в автоматі. Чому воно не приймає мої двадцятки? Прийняло і п'ятерочку. Замовляю капучино.
І ціна 25 гривень з собою. Дивіться, вкрали гроші. Ви бачили тільки що, да? П'ятерку вкинула, все, але внесено пише 20. Ну що ж, 20 так 20, давай американо. Будемо пробувати.